Так особенно сегодня чувства кипят и говорят, а я не вижу их. Как особенно сегодня люди шалят и говорят, а я не вижу их. Как особенно сегодня звезды горят и говорят, а я не вижу их. Ведь эндорфины пошли, фантазия пошли, я что ли чувствами залит, что глаза мозолю. Эндорфины пошли, фантазия пошли, ты что без таблица?
Что глаза мозолю. Оказалось, вокруг тебя весь мир кружит, вокруг тебя весь мир кружит, вокруг тебя весь мир кружит, кружит, кружит. Оу, как жить? Кружит голову, ай да упаду, голову да да упаду. Кружит голову, ай да упаду, голову да. Как жить? Кружит голову, ай да упаду, голову да да упаду. Кружит голову, ай да упаду, голову да. Голову кружит, голову кружит.
Ты так особенно.
Вокруг тебя весь мир кружит,
Так особенно. Ты так особенно.
Вокруг тебя весь мир, вокруг тебя.
Радости, если будет больше сладостей, лимонада и пирожных, шоколада и конфет. Это просто наслаждение, это просто объедение. Для детей на целом свете ничего вкуснее нет. Нам клубничное варенье поднимает настроение. Вместо щей и манной каши будем есть Всегда шоколадные конфеты нам заменят все омлеты. Только взрослым мы об этом не расскажем никогда. В мире будет больше радости, если будет больше сладостей. Море вкусной карамели,
сладкой ваты облака.
Будем вафли есть и пряники. Взрослые, не надо паники. Будут целы наши зубы, знаем мы наверняка. В мире будет больше радости, если будет больше сладостей. В каждой плитке шоколада удовольствие секрет. Будет мир наполнен сладкими пастилой и мармеладками. Для детей на целом свете ничего вкуснее нет. Нам клубничное варенье поднимает настроение. Вместо щей и манной каши будем есть его всегда. Шоколадные конфеты нам заменят все омлеты. Только взрослым мы об этом не расскажем никогда. Только взрослым мы об этом не расскажем никогда.
І поля, і квітучі сади, я вклоняюсь тобі до землі. Україно моя, Україно, ти моєї душі колиска, не забуду тебе, Україно моя, чи далеко я буду, чи близько. Україно моя, Україно, ти моєї душі колиска, не забуду тебе, Україно моя, чи далеко я буду, чи близько.
Краю солов'їний, материнська пісня, зорі калинові, запашні жита, Буковинська ватра, порічка подільська, це моя країна, це моя земля. Де на світі я не буду, землю рідну не забуду я, Тут мене навчила мати запальних пісень співати, тут несе мене в дитинство черемоша течія, щастя на землі жити і джерельну воду пити, край рідний, доленько моя. Серцю наймиліші полонини гори, роси світанкові, сині небеса, київські каштани на поліссі зорі, то моя країна, то моя земля. Де на світі я не буду, землю рідну не забуду я. Тут мене навчила мати запальних пісень співати, тут несе мене в дитинство черемоша течія, щастя на землі жити і джерельну воду пити, край рідний, доленько моя.
Над планетой нашей взойти солнце двадцать первого века, тучи от людей отведи, неудачи, беды, ненастья, двадцать первый век не пусти. Зерна дружбы, радости, счастья, помоги скорей прорасти. Мы дети солнца, мы дети солнца, живем на лучшей из всех планет. Мы дети солнца, а дети солнца должны нести тепло и свет. Мы дети солнца, а дети солнца должны нести тепло и свет. Солнце двадцать первого века, в море жизни стань маяком. Солнце двадцать первого века, светом озари каждый дом. Неудачи, беды, ненастья, двадцать первый век не пусти. Зерна дружбы, радости, счастья, помоги скорее прорасти. Мы дети солнца, мы дети солнца, живем на лучшей из всех планет. Мы дети солнца, а дети солнца должны нести тепло.
Солнце двадцать первого века, стань мечтою каждой судьбе. Солнце двадцать первого века, песню посвящаем тебе. Неудачи, беды, ненастья в двадцать первый век не пусти. Зерна дружбы, радости, счастья помоги скорей прорасти. Мы дети солнца, мы дети солнца, живем на лучшей всех планет. Мы дети солнца, а дети солнца должны нести тепло и свет. Мы дети солнца, а дети солнца должны нести тепло и свет.
Ми раді вітати вас у цьому прекрасному залі. За це ми вдячні е, адміністрації будинку культури, за це ми вдячні нашим спонсорам, за це ми вдячні безпосередньо нашим талановитим дітям, їхнім е, поважним, шановним батькам і креативним нашим керівникам гуртків.
Натуралістичний центр учнівської молоді нагороджує Зубченка Даніїла, переможця всеукраїнської новорічно-різдвяної виставки «Новорічна композиція», керівник Склярова Марина. Також Даніїла нагороджує Харківський обласний палац дитячої та юнацької творчості за зайняті перші місця у всеукраїнській новорічно-різдвяній виставці «Новорічна композиція» та всеукраїнському конкурсі юних фотоаматорів «Моя Україна».
Міністерство науки і освіти і України, Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді, Українське товариство охорони птахів нагороджує Нікітенка В'ячеслава за перемогу у всеукраїнській природоохоронній пропагандистській акції «Птах року». Керівник Мирослава Зеріна. Харківський обласний палац дитячої творчості нагороджує Зеріну Кіру за зайняті перші місця у всеукраїнському конкурсі юних фотоаматорів «Моя Україна». Керівник Зеріна Мирослава. За перше місце у обласній виставці «Українська великодня писанка». Керівник Склярова Марина. І будинок дитячої творчості нагороджує Зеріну Кіру за творчі досягнення та активну участь у масових заходах Борівського будинку, району та області. Харківський обласний палац нагороджує Грабар Наталію за зайняте друге місце у всеукраїнському конкурсі «Знай і люби свій край». Керівник Кісова Любов Леонідівна. За високий рівень творчих робіт та активну діяльність з охорони природи і обласну виставку «Зимовий вернісаж» дві тисячі шістнадцятий рік. Керівник Кісова Любов. І також будинок дитячої творчості нагороджує Наталію за творчі досягнення та активну участь у масових заходах. Харківський обласний палац дитячої та юнацької творчості нагороджує Олександрову Світлану за зайняте третє місце у всеукраїнській виставці «Наш пошук і творчість тобі, Україно». Керівник Зиріна Мирослава. Будинок дитячої творчості нагороджує Світлану за творчі досягнення та активну участь у масових заходах. Нагороджується Гнідаш Єва обласним палацом дитячої та юнацької творчості за активну участь у конкурсній програмі «Жива вода Дельта». Будинок дитячої творчості нагороджує Єву за творчі досягнення і активну участь у масових заходах. Керівники Зиріна Мирослава, Кісова Любов. Харківський обласний палац нагороджує дипломом учасника номінації «Образотворче мистецтво» Гусєва Івана. Керівник Склярова Марина. Будинок дитячої творчості нагороджує Гусєва Івана за творчі досягнення та активну участь у масових заходах.
Харківський обласний палац дитячої творчості нагороджує дипломом Михайлову Вікторію як учасника номінації «Образотворче мистецтво» у фестивалі «Таланти третього тисячоліття». Керівник Кісова Любов. Будинок творчості нагороджує Вікторію за творчі досягнення та активну участь у масових заходах. Харківський обласний палац дитячої творчості нагороджує Трубчанінову Тетяну за участь у номінації «Образотворче мистецтво» у фестивалі «Таланти третього тисячоліття». Керівник Зиріна Мирослава. Борівський будинок дитячої та юнацької творчості нагороджує за творчі досягнення та активну участь у масових заходах Борівського будинку дитячої творчості району і області Лиманську Дарину, Печену Юлію, Авраменко Каріну, Однорог Алевтину, Калюгу Поліну, Гнєдаша Давида, Голоху Яну, Деревніну Олександру, Нікітенко Вікторію, Іньякову Каріну, Мизюк Яну, Топоркову Іляну, Синицьку Владу, колектив спортивного танцю «Екстрім Бібойс», вокальний колектив «Акварель», хореографічний колектив «Борівчанка», ансамбль сучасного танцю «Фаворит».